Черкаські музиканти збирають кошти на порятунок своєї викладачки. Допомога потрібна вчителю першої музичної школи Лідії Мусеровській. Жінка потребує термінової операції на серці, та коштів на неї немає. Рятувати викладачку взялися її учні. Спілкувалася з ними Вікторія Хамаза.
Семинары, тренинги, мастер-классы.
Нові плани та робочі завдання. Це відео відзняте 3 роки тому. На ньому Лідія Мусоровська розповідає про черговий тріумф своїх учнів.
Начинались семинары для педагогов после конкурса в 9.
Почнемо. По, 3, 4. Порізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть.
А це її вихованці сьогодні. Так вони готуються до чергового концерту. Програму підбирають вже з новим учителем, бо їхня постійна викладачка Лідія Мусоровська вже другий місяць бореться за своє життя. У жінки тяжкий серцевий недуг. Без неї працюється вже не так, зізнаються діти.
Не вистачає, тому що от у мене два уроки в неділю, а тепер стало один і буде новий вчитель.
В нічний час працювали, і в денний, і в ранковий час, тобто не було таких обмежень. Вона могла зателефонувати, сказати, що якщо потрібна допомога, давай. Вона з нами танцює, іноді ми не можемо так танцювати, як вона нам показує свої ті пісні, які нам, в принципі, потрібно.
Цю композицію Діана розучувала ще з Лідією Олексіївною. За 10 років навчання викладачка стала для неї другою мамою. Завдяки Лідії Олексіївні виборола чимало музичних нагород, зізнається Діана.
Скільки енергії вона нам віддає. Це найпрацьовитіша людина, яку я знаю, і я неймовірно їй вдячна. Вона доказом того, що от вона така працьовита, є те, що ми займаємо найперші місця на всеукраїнських, на міжнародних конкурсах.
До порятунку викладачки докладають зусиль і батьки вихованців. Без Лідії Олексіївни вони не бачать вокального майбутнього і для своїх дітей.
Возьмите себя в руки, соберите все свои клеточки вместе и выздоравливайте. Мы очень в вас нуждаемся. Мы очень скучаем за вами. Они не могут без вас. Это целая трагедия.
Урятувати цінного педагога просить й директор музичної школи. Лідію Мусоровську жінка називає музичним скарбом. Її методика викладання та самовіддача не раз прославляла Черкаси на всю країну, каже жінка.
Наш лучший педагог, я не побоюсь как бы действительно подчеркнуть, что лучший не просто в нашей школе, а лучший, возможно, по Украине. Очень отдавалась работе, всегда с душой относилась к ученикам. Учитывая дороговизну этой операции, эта сумма никак не покрывается, тем более, что предстоит речь не только об операции, еще о реабилитационном периоде.
Допомогти урятувати улюбленого викладача просять і її вихованці. Долучитися до збору коштів вони закликають усіх небайдужих. Хворі вчительці ж передають лише одне.
Повертайтесь, ми дуже чекаємо на вас!
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.